Вітаю вас, шановне панство! І сьогодні ми подбаємо про те, щоб ви правильно підібрали рюкзак для виконання ваших бойових завдань. Ви прекрасно розумієте, що вони відрізняються своєю ергономікою, своїми кріпленнями та взагалі можливістю розташування потрібних вам речей, саме за об'ємом та системами, які в них є. На прикладі рюкзаків, які в нас є, зараз ми про це і поговоримо. У нас є два рюкзаки, на перший погляд ідентичні, але є одне але. Різні системи носіння. Це система молі, це ремінні лямки. Для чого вони взагалі слугують і використовуються? Система молі дає змогу зафіксувати ваш рюкзак на самій плитоносці, для того, щоб вам було просто зручно його носити, для того, щоб він був завжди з вами. Це все кріпиться за плитоноску, надійно фіксується і він ніколи від вас не відстане, не відпаде. Є один мінус. Якщо ви скидаєте плитоноску і залишаєте її, то рюкзак залишається поряд з плитоноскою. Як для мене, мені зручніше використовувати ремінні лямки, тому що на самому плейткеррі я ношу ще штурмовий рюкзачок, а це дає змогу мені вдягнути поверх штурмового рюкзачка ще й рюкзачок. Хотів би підмітити, що взагалі використання рюкзаку воно потрібно лише в тому разі, коли вам потрібно взяти багато речей. Тобто у вас не добовий вихід, а ви йдете на 3 доби і більше. В залежності від самої задачі ви вибираєте собі рюкзак. Для чого слугує саме цей рюкзак? В цей рюкзак ви можете покласти речі першої необхідності. Під них підпадає аптечка, доукомплектація турнікетами, утилітарні інструменти, батареї для дронів, тобто все, що потрібно бійцю під виконання його завдання. До речі, про те, що взяти з собою на війну і як саме запакувати ваш рюкзак, ми поговоримо в наступному відео, тому підписуйтесь. На цьому рюкзаку ми бачимо систему молі, велкро-панель, на яку ми можемо почепити різні підсумки, утилітарки, які вам знадобляться для виконання ваших бойових завдань. Тобто тут є така функція, це дуже важливо. Є бічні кишені для швидкого доступу до інструментів, які вам потрібні. Є бокові молі, тобто ви можете для того, щоб ваш силует не був занадто великим, чіпляти їх з різних сторін, з яких вам потрібно. Цей рюкзак на ременних лямках має ще демпферну сітку, яка буде виводити вологу, яка буде утворюватися на вашій спині у період його носіння. Тобто, якщо ми побачимо на цьому варіанті, її немає, тому що вона не потрібна, вона просто прилягає до вашої плитоноски. По-друге, рюкзак повинен бути виконаний з якісної тканини. В цьому рюкзаку використовується тканина Cordura 1000D, яка використовується в більшості бронежилетах чи плитоносках. Також ми бачимо можливість закріплення підвісної системи для того, щоб ви могли транспортувати свій шолом, свою каску тощо. І так, давайте тепер розкриємо і подивимося, що всередині.
Всередині ми бачимо додаткові кишені на магнітах, до речі, які можуть слугувати для того, щоб ви могли розташувати додаткові турнікети, утилітарні інструменти тощо. Також велика таємна кишеня під гідратор. Тобто в цьому варіанті рюкзаку, так само і в цьому на системі MOLLE, ви можете вкласти собі гідратор, він не буде займати у вас недоречного місця на вашому екіпіруванні. Він буде надійно закріплений і буде давати вам воду. Великий відсік. Тут ми розташовуємо змінні речі, суха білизна, шкарпетки, футболка, термобілизна. Беремо з собою додаткові батареї, радіостанції, додаткова аптечка. Хто як вибирає. Тобто ви кожен складаєте свій рюкзак під ваші потреби. Якщо що б я рекомендував туди скласти, ми розповімо вам в наступному відео, як я вже і сказав. А зараз про рюкзак. Бачимо ще додаткові кишені внизу на стрічці, які ми теж можемо розташувати речі, які вам потрібні, необхідні. Батарейки, якась мілочуха, як нас кажуть. Також у нас є ще одна додаткова кишеня на самій відкидній стороні рюкзаку для документів тощо. Тому вам обирати, рюкзак буде на молі або на стропах. Щодо місткості вашого рюкзаку. Давайте підходити з тієї позиції, що рюкзак повинен максимально підходити під ваше завдання. Він не повинен бути великим, він не повинен бути маленьким, він повинен бути того розміру, який вам потрібен, мінімальний розмір, для того, щоб це не виходило з вашого силуету тіла, а також для просто вашої мобільності. Тому, якщо у вас одноденний вихід, я навряд чи візьму з собою 15-літровий рюкзак, я скоріш візьму з собою штурмову панель тощо. Ще важливий факт: тканина рюкзаку повинна бути водовідштовхуюча, тому що усі речі, які ви взяли, вони попросту можуть промокнути. Якщо ви берете суху білизну, чи якщо ви берете якісь електричні прилади чи батарейки, тобто це все піде під сраку. То ми обираємо тканину, яка буде водовідштовхуючою. Щодо комфорту, рюкзак повинен сидіти на вас так, щоб ви його не відчували. Так, щоб ви відчували, що є зайва вага, яку ви наклали, але сам рюкзак не бовтався і ви змогли виконувати бойові завдання ось цим приладдям. Що важливо на рюкзаку мені, щоб була змога закріпити додаткові підсумки для виконання бойового завдання. Ми бачимо, що тут у нас є система MOLLE, велкро-панелі, на яких ми це можемо закріпити. Ще тут є додаткові кишені. Рюкзак повинен бути з додатковими кишенями для того, щоб ви просто швидко могли дістати необхідні вам речі. Ще я би обирав рюкзак з можливістю закріплення підвісної системи для носіння шолому. Це дуже важливо, тому що шолом не зовсім зручна річ, якщо його просто носити десь на плитоносці чи в арбелті, військові мене зрозуміють. Що ж, ми роздивилися з вами варіанти 15-літрових рюкзачків. Тепер давайте перейдемо до штурмового рюкзачку. Штурмовий рюкзачок менший за об'ємом, як ви можете побачити. Розташовується він на плитоносці за допомогою системи MOLLE.
Надійно фіксується і ви його ніколи не втратите. Ця річ буде на вас. І важливо пам'ятати, як і з цим рюкзаком на системі MOLLE, що якщо ви складаєте плитник, то він теж іде нахуй. Що важливо при виборі штурмового рюкзачку? Перше, це тканина, з якої воно виготовлено. Тобто це повинна бути кардура. Ще я під себе б розглядав теж можливість закріплення додаткових підсумків на вашому штурмовому рюкзачку. Тут ми бачимо систему MOLLE, систему Velcro, також є резинки для закріплення. Єдине, що штурмовий рюкзак повинен мати додаткову кишеню для того, щоб ви могли туди спакувати гідрат, для того, щоб у вас була змога попити. Тут є додаткова кишеня для того, щоб ви могли покласти гідратор і він ергономічно став на місце. В штурмовому рюкзачку неважливий об'єм, тобто це рюкзак одноденка, він суто під бойове завдання. Тут є можливість закріплення карімату чи додаткового обладнання, яке ви можете затягнути за допомогою фастексів і стропи. Сюди може поміститися як додатковий БК, так і додаткові батареї. Обов'язково ви виберете якийсь раціон для того, щоб мати калорії для виконання бойового завдання. До речі, на нашому каналі вже є відоси про сухпайки, в яких ви можете подивитись, що саме ви можете взяти з собою, що буде менш за все займати у вас місця і що вам дасть калорії для виконання бойового завдання. У нас що-то димить.
<laughs> Мангал дымит. Погнали?
Функціональність цього рюкзачку – це мінімальний набір для виживання. За допомогою резинок ви можете фіксувати додаткові турнікети, а також різні плюшки, які ви захочете з собою взяти. Я думаю, що кожен військовий зможе підлаштувати під себе свою штурмову панель і використати її доцільно. До речі, якщо вам не потрібна зайва вага і ви плануєте взяти з собою тільки воду, для цього є підсумок під гідратор. Він менший за своєю площею, він не такий товстий і складається тільки з однієї кишені. Саме кишеня під гідратор. Але що не менш важливо, цей підсумок теж має додаткову систему MOLLE та велкро-панель для розташування додаткових утилітарних підсумків. Тобто і на цьому варіанті ви зможете щось дочепити. Кріплення здійснюється за допомогою системи MOLLE до вашої плитоноски. Все надійно та просто. Для нас важливо, щоб рюкзак був виконаний з якісної тканини, щоб в нього була додаткова підвісна система за допомогою системи MOLLE. Тканина була водовідштовхуючою, можливість закріплення підвісних систем іншого походження для ваших шоломів та іншого. А також для того, щоб об'єм рюкзаку відповідав вашій бойовій задачі. Не потрібно брати з собою баули на задачу, яка буде займати добу чи 3 доби. І також ще важливо, щоб були додаткові кишені, тому що якщо все у вас внутрянці знаходиться в такому сумбурі, це не завжди зручно доставати. Ще б я додав, що важлива, напевно, система кріплення до самої плитоноски чи ремінні лямки, але бачите, я використовую ремінні лямки, тому для мене система MOLLE не є доцільною. То я беру з собою два набіри. Я беру цей як основний, він завжди знаходиться на плитоносці. Цей я можу залишити на позиції. То якщо я заходжу на позицію, цей я рюкзак знімаю, залишаю на позиції, а з цим рюкзаком я бігаю. До речі, тільки для наших підписників ми зробили промокод на знижку 10%, який буде діяти протягом одного тижня. Всі деталі ви зможете знайти в закріпленому коментарі під цим відео.